Шукаєте рішення із виготовлення меблів, але заплуталися в кількості розрахунків? Бажаєте здійснювати замовлення віддалено у зручному для вас місці і в зручний для вас час? З онлайн-конструктором від A D S це зробити дуже легко. Отож ви зможете здійснювати розрахунки розсувних систем різних типів в одному додатку, мати персональний доступ до власного кабінету двадцять чотири на сім з будь-яких пристроїв, зберігати та переглядати історію своїх замовлень в особистому кабінеті, а також бути в інфотренді від компанії A D S. Конструктор від компанії A D S містить інструменти для роботи з різними типами розсувних систем: розсувної, відкривної, складальної, монорельсів, навісних і підвісних систем, а також рамкових фасадів. Складні розрахунки з калькулятором від A D S здійснювати дуже просто. Якщо у вас виникнуть питання щодо роботи конструктора A D S, телефонуйте нам або пишіть у Telegram чи Viber. Будьте першими, складайте розрахунки, не втомлюючись, і замовляйте вже сьогодні. Скануйте Q R-код і переходьте в онлайн-конструктор від компанії A D S.